Якщо у нас, наприклад, стеля потрапляє в діапазон першого поверху. Я собі захотіла плитку зробити, але вона виявилося, що я її перерізала, ну, не там, де треба. А відповідно підлога в нас знизу. Як це можна ще перевірити? Натискаю на параметри і тут висота є. Що треба зробити? <clears throat> Оскільки в нас один поверх, це ми нічого не втратимо, якщо цю, це перекриття закинемо на другий поверх. Але перед тим, такий лайфхак, я копіюю цей рівень, бо, ну, наприклад, він мені важливий. Пишу контрол-С, тобто я виділила три тисячі сто, ну, можна запам'ятати, але можна і виділити, скопіювати. І ось тут вихідний поверх, вибираємо другий поверх. Чому я просила скопіювати? Тому що автоматично, якщо ми переносимо елемент, особливо це перекриття стосується на інший поверх, автоматично Archicad додає свою висоту поверху, оскільки він тут, тут враховуючи перекриття, тобто навіть не шість тисяч, а п'ять тисяч вісімсот, там десять. Я все виділила, нажала контрол-В, повернула три де е, вигляду там, де треба, тобто перекриття в нас на п'ять метрів не підскочить, але власний поверх буде другий. Пишу ОК. І а, тепер почистила, в три де все є на місці так, як було, а тепер уже нарешті я бачу, маю доступ до нашої підлоги, яка має нуль. І тепер уже я вже з цього боку пере... заберу, наприклад, ось таку штуку, навіть ось так я зразу відсуну, от мені хочеться зразу все забрати, і ось тут буде, допустимо, одного типу плитка. Взяла параметри, а ось тут напишу плитка. Ну, звичайно, плитку можна підбирати, я закину вам, яку там по текстурі нам буде вигідно. Ось я її вже побудувала. І в три де, якщо теж лайфхак, як це можна заховати, зі шифтом виділила стелю, права кнопка, клацаємо правою кнопкою і вибираємо приховати вибір. І ми бачимо, що тут, правда, та, а, там бежева плитка. Ось, ми маємо і плитку, і маємо е, ламінат, і все е, на місці як треба. Ну, звичайно, якщо там деталізовувати треба, і треба, наприклад, е, вже ось тут буде одна плитка, десь буде друга плитка, а то тут треба вже бавитись, там, в принципі, навіть так не вийде, щоб зразу, але, ну, можна, наприклад, взяти сокиру, ось так зробити, потім додати точку, наприклад, ось так, відтягнути сюди, оце буде одна підлога, друга підлога так само, додаємо точку, ось тут, додати точку сюди і розтягуємо ось сюди. І я маю тепер два перекриття, а другий, другий тип плитка буде біла матова, наприклад. Знов еф п'ять або сюди, Ага, десь у мене зникло. Ага, я знаю чого. Тому що еф п'ять тут не дуже добре спрацював. Можна, до речі, теж лайфхак, щоб не захо-, не приховувати вибір. А чому я не бачила зараз цю плитку? Тому що я її розділила на два, і друга стала незалежним елементом, і в вибірці по еф п'ять його не видно. Тому я виділяю все, що треба. Тут все, в цей діапазон не потрапляє стеля, тому натискаю еф п'ять і вже не треба заховувати стелю. І ми бачимо один тип плитки і другий тип плитки, оскільки ми це сформували, тепер вже воно так існує.